Доброго дня, малята! Запрошую вас до казки. Сідайте рівненько, слухайте тихенько казочку про писанку. Залишивши гніздечко, покотилося яєчко. Покотилося воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, мамо, он яєчко по стежинці котиться. А яке ж воно на колір? Біле, сказала мама квочка, як сніг. Однак скоро Великдень. Давайте пофарбуємо яєчко, як весна барвиста. Закотили курчатка яєчко до своєї хатки. І пішов дощик. З'явилася веселочка в небі. Курчатка у веселки фарби взяли, малювали лапками, писали пір'ячком. І покотилося воно по подвір'ячку. Курчатка його піднімали, та дівчинці Наталочці, яка їх годувала, зернятка насипала. На Великдень подарували. І приказала Наталочка: Христос воскрес! А ви, малята, уважно слухали казочку? З Великоднем вітаю! Поплескаємо в долоньки.